А, ні, річна національна програма під егідою комісії Україна-НАТО – це дуже важливий документ внутрішній, в першу чергу, для України. Він не залежить від того, хто є президент. А от він повинен бути, він повинен виконуватися, тому що є в тому числі відповідне законодавство України щодо підготовки і реалізації цієї річної національної програми. Нова програма дві тисячі дев'ятнадцятого року є вкрай важливою, тому що вона змінилася по суті. Якщо багато років це був такий документ, як перелік заходів, щоб зробити на тематику НАТО від різних міністерств, то минулого року почали серйозно її змінювати. І у дві тисячі дев'ятнадцятий рік став, ну, дійсно проривом в цьому напрямку. Фактично це як план щодо членства, якщо от порівняти, да, два документи, просто під іншою назвою, там великий перелік реформ, великий перелік а, тих заходів, які а, відповідно можна оцінити щодо досягнення, не просто там провести конференцію, а конкретні реформи сектору безпеки і оборони, зовнішніх справ, навіть антикорупційні реформи, тому що великий блок присвячений саме проблемам врядування, і це вимога Північно-Атлантичного альянсу. Цей документ фактично повністю координує, скажімо так, всі реформи, пов'язані зі стандартами НАТО в Україні. А вибори, це, звичайно, воно впливає, тому що ми бачимо, що два кандидати мають а, не до кінця, скажімо так, схожі погляди, як ми побачили з останніх заяв. Але а, те, що президент підписав зараз, це не під вибори. А новий закон щодо підготовки річних національних програм дуже чітко встановлює терміни, коли повинна бути підписана, представлена, реалізована і коли починається підготовка вже на, а, на наступний рік. А, відповідно, те, що це підписано, незважаючи на вибори, все вчасно, це говорить про те, що наступний рік співробітництво по лінії України і НАТО продовжиться тими ж темпами, які йшло, не, якби, які б зміни всередині країни не відбулися.